Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Кажуть люди, що ввечері не можна прибирати в хаті. Чи це правда?
То є брехня. А коли прибирати? Якщо я цілий день на роботі, во ще вже вечір, я ще в Ланівцях подарки роздаю людям, нашим пайовикам. А коли я маю прибирати? Врано нема коли, бо спішиш на роботу, цілий день працюєш, а тільки лишається вечір, треба прибирати. Одним словом, то є людські видумки, забобони, які не пов'язані з християнським життям. Я зараз приїду додому, достаю пилососа, на сходах віником і прибираю, аж гай шумить. Що, погано живу? Файно, найки, майки, все є, майка є і найки є. Одним словом, браття, сестри, не вірте в забобони, прибирайте хату, то ж не в свинарнику жити. Нормально має бути в нас чисто, красиво, гарно. От біда тільки, що війна, генератори скрізь роблять, через тих мокшанців на світло відключають. Біда, ото біда, там, де стріляють, біда. А то не робіть собі видумок і не ускладняйте так.